Вітаю на каналі Lean and Results. Я Ольга Перетятько, Lean Six Sigma консультант і Lean Coach. Сьогодні відповідаю на поширене питання, з чого почати впроваджувати ощадливе мислення. Сподіваюсь, ви вже відповіли собі на питання, чому саме ощадливе мислення та які фінансові вигоди воно вам принесе. А я вам пропоную відповісти на наступне питання, хто це буде робити. І у нас є три можливості. З ким йти впровадження ощадливого мислення. Перша можливість – це залучити lean-менеджера. Але якщо ви сподіваєтесь, що ця людина, на яку ви перекладете всю відповідальність за впровадження, буде ходити, робити за всіх і вся, то це дуже поганий сценарій. Тому що основна функція lean-менеджера – це нести знання по ощадливому мисленню в компанію. І його робочий час – це відслідковувати тренди, підтримувати команду в проектах, навчатися і навчати, давати відповіді на питання. Він може очолювати проекти, але це декілька проєктів, це не всі проекти за всіх працівників компанії. Наступна можливість – це залучити зовнішнього консультанта. Вигода в тому, що у консультанта є певне коло вже досвіду в різних галузях, і консультант може найшвидше показати ефективність впровадження ощадливого мислення. Дуже важливо, щоб запрошений консультант працював з вашою командою, навчав її. Бо коли е, закінчиться проект і він е, піде з компанії, команда має залишитися зі знаннями, розумінням, як підтримувати отриманий ефект і як покращувати далі. І третя можливість, коли ви визначаєте внутрішню команду, таку команду постійного покращення, команду впровадження змін, і відправляєте цих людей на навчання. Вигода навчання – те, що команда отримає системність і розуміння, як впроваджувати ощадливе мислення від простих інструментів і концепцій до складних, яка їх впорядкованість має бути і чому, наприклад, не треба застосовувати деякі інструменти або концепції на початку впровадження ощадливого мислення. Треба звертати увагу, що в, на протязі такого відпрацювання теорії в практику е, треба відслідковувати ефект, що коли ми починаємо впроваджувати інструменти ощадливого мислення, концепцію ощадливого мислення, ми маємо розуміти поточний стан і розуміти, на що ми змінюємо, для того, щоб відслідкувати ефект і насолоджуватися результатом. І, звісно, книги. Я багато читаю по своїй професії, І я, наприклад, поділяю всю літературу ощадливого мислення на три категорії. Це такі книги, які написані або консультантами, або директорами, власниками компаній, які вже пройшли або проходять такий е, певний шлях е, впровадження ощадливого мислення. Це такі кейси, історії, е, дуже надихаюче їх читати. Інколи навіть деякі інструменти можна е, почерпнути, коли ми читаємо такі книги. Інша категорія книг – це абсолютні підручники. Це вони трішки нудні, але якщо ви хочете йти шляхом впровадження, їх треба читати, бо вони системні, вони дають такі трішки секрети, розкривають інструментарія і дають таку їжу для розуму. Третій тип літератури, який я відокремлюю, це методички. Це такий екстракт, підсумок, краткий опис, але він такий стислий, дуже точний. Зазвичай описані інструменти, формули, дуже гарно якісь чек-листи на шляху впровадження, дуже доречні і практичні. І як підсумок, три пункти, з чого почати впроваджувати ощадливе мислення. Перше – відповісти на питання, з ким ми починаємо впроваджувати ощадливе мислення. Друге – де навчатися. Третє – що почитати. Під відео залишу посилання, де навчаюся я, воно англійською мовою, але на сьогоднішній час це легко вирішується. Якщо ви хочете дізнатися, де ще повчитися ощадливого мислення, залишайте в коментарях слово «lean», і я зроблю для вас окреме відео. Дякую, що залишилися зі мною до кінця, і бажаю вам гарних впроваджень і чудових результатів.